Antonov Quantum Wing 2026 став справжнім проривом у сфері авіаційних технологій України, демонструючи новий рівень точності, швидкості та інтелектуальних систем управління. Цей літак втілює ідею майбутнього польотів, поєднуючи інноваційні матеріали, штучний інтелект і передові аеродинамічні рішення, що роблять його одним із найефективніших проєктів Antonov за всю історію компанії. Quantum Wing створений не лише як транспортний або військовий літак, а як універсальна платформа, здатна адаптуватися під будь-які завдання, від стратегічного перевезення вантажів до високоточних наукових і оборонних місій. Корпус літака виготовлений із гібридних нанокомпозитів, що забезпечують надзвичайну легкість та міцність, а також високу стійкість до температурних коливань і механічних навантажень. Аеродинамічна форма крила, яка дала назву Quantum Wing, використовує концепцію розумного потоку повітря, що дозволяє зменшити опір під час польоту та забезпечити максимальну ефективність палива. Літак отримав новітню систему рушіїв QuantumFlow, що використовує адаптивну турбінну технологію з можливістю часткового переходу на електричний режим. Завдяки цьому споживання палива скорочено майже на 30%, а рівень шуму під час польоту знижено до рекордно низьких показників. Кабіна екіпажу Quantum Wing 2026 – це справжній командний центр, де кожна панель, дисплей і система працюють на основі штучного інтелекту. Літак має інтегровану систему автопілоту з елементами машинного навчання, яка може прогнозувати погодні умови, обирати оптимальний маршрут і реагувати на позаштатні ситуації швидше, ніж людина. Antonov приділив особливу увагу ергономіці та безпеці екіпажу, розробивши нову систему управління жестами, голосовими командами та сенсорним контролем, що спрощує роботу навіть у критичних умовах. Quantum Wing 2026 також отримав розширені можливості для автономних польотів. Завдяки мережевій архітектурі QuantumLink він здатен взаємодіяти з іншими літаками, супутниками та наземними центрами у реальному часі. Це відкриває шлях до формування повністю інтегрованої авіаційної екосистеми, де кожен літак є частиною єдиного розумного флоту. Для військових завдань ця технологія дозволяє координувати дії дронів і пілотованих літаків у єдиному інформаційному полі, забезпечуючи безпрецедентну точність і ефективність операцій. Важливою складовою Quantum Wing є екологічна спрямованість. Antonov зробив ставку на зелені технології, зокрема на переробку відпрацьованих матеріалів, зменшення викидів CO2 і використання біопалива нового покоління. Цей літак демонструє, що інновації можуть бути не лише потужними, а й екологічно відповідальними. Quantum Wing став символом нового етапу розвитку української авіації, етапу, де технологія, екологія та національна гордість поєднані в одній гармонійній